Добрий день всім. Сьогодні мав зустрічі з людьми в Чернігівському районі, село Количівка. Люди жаліються на тяжке життя. Кажуть, що приїжджають до них кандидати, пропонують гроші. Люди від грошей не відмовляються, але по суті будуть голосувати серцем, з вірою в Бога. Їм набридло це таке життя, коли купують українців, їхні голоси. 25 років живемо в країні, яка була з 91-го року найбагатішою країною по зрівнянні з тим же ФРН. А зараз в Україні нічого не залишилось, ні підприємств, ні колхозів. Хочуть розпродавати землі. Люди жаліються на це все. Ми поборемо цю всю корупцію, ми поборемо підкуп виборців. Тільки ми, справжні чернігівці, мусимо це зупинити, це подолати. Люди вірять в нас. Люди будуть з нами. Ні заїжджим гастролерам, ні брехні, ні корупції, ні підкупу. Ми зможемо це перемогти. З вірою в Бога ми йдемо до перемоги. Слава Україні!